У ці дні Україна згадує своїх героїв, на долю яких випало випробування так званим Іловайським котлом. Минає рівно рік, як на території неоголошеної війни відбулися найзапекліші бої із найбільшими людськими втратами. І до цього часу дані щодо кількості загиблих в Іловайському котлі суттєво різняться. Офіційно людські втрати рахуються сотнями. Ті, хто там був, говорять про тисячі. Я знаю, що не менше палторушки, полтори тисячі людей. Ніш за моєю спиною. Офіційний список убитих та зниклих безлісти солдат. Як бачимо, більшість із цього списку досі залишається безіменними. Замість імен лише порядковий номер. Тисячі українських сімей досі шукають своїх рідних. Сьогодні ж ми розкажемо, як живуть ті, хто пройшов і вистояв у тому пекельному іловайську. 18 серпня 2014 року українські військові входять в Іловацьк. Їм вдається взяти під свій контроль більшу частину міста. В той же час російські війська значно нарощують свої сили, і вже за кілька днів наші воїни опиняються в цупкому оточенні ворога. Я вспоминаю не то, що як нас навіть окружали, нас пытались два рази окружити, коли ми ще стояли на позиціях, это ще ми не були. Ну, как бы в кольце, в котле в этом, ну, когда мы не в окружении стояли. Нас хотели пеша с Иловайска зайти в Грабское и окружить артиллерию. У них этого не получилось, потому что, так же самое, ребята, которые стояли, ну, и пехота стояли, и БМ, ну, БМПшники стояли, тяжелые, как бы, грубо говоря. Все дали хорошие отпоры. Они больше к нам ну, не ходили. Два раза они пытались взять, но не получилось у них. И тогда только ну, другими путями. Взяли. Саме було страшне це на виході з Ловаська. Тоді було страшно, дуже страшно. У зв'язку з великими втратами українське командування домовляється з російськими бойовиками про безпечне виведення своїх військ з Ловаська. Та замість обіцяного зеленого коридору на наших бійців чекала смертельна пастка. За словами очевидців, тоді була команда зібрати все озброєння та техніку і готуватися на вихід. Того, що сталося потім, не очікував ніхто. Стали в багатополі, приїхали, а потім нас почали виганяти відтуди мінометами. Вони вже бы знали, те, що ми їдемо, ждали. І мы ми почали виїжджати і в чистому поле Нас встретили. Танки. Ми ну, встретили бойцы русские. На ранок 29 серпня припав найзапекліший бій, який тривав без перестану майже 12 годин. Кількість жертв зростала щохвилини. За словами очевидців, тоді у пеклі боїв палала навіть земля. Нас били, били, били. Там вся земля пропитана кров'ю. Там реально страшно. Там, коли люди ходили, то земля була всієї на... остатками просто людей. Кого розрвало, кого то. Техніки взагалі не осталось. Ну як ви хочете на танк вийти? Якщо ми не підготовлені були, що у нас танки встречаться. Перші кадри відзняті військовими під час тих подій, нині видалено з усіх інтернет-ресурсів. Але жахіття котла, певне, на все життя залишиться в пам'яті наших земляків. В той злощасний день серед воїнів, які опинилися у пастці, були і кримичужани. Як їм вдалося вийти з пекла живими, згадують далі. Ото артилерія зверху, відвели, а ми залишилися, виходить, внизу. От якщо не відвели артилерію. нас бы, может быть, и не взяли в котел. Мы стояли до последнего, до последнего приказа, когда нам сказали, ребята, едите домой, зеленый коридор, собираемся. Мы с утра собрались, мы подождали всех бойцов, которые вышли с к ну, потому что там пехота стояла. Мы дождались полностью, когда все выйдут, когда мы поняли, что там, ну, грубо говоря, нету, что свои. Так же самое мы погрузились и выехали. Мы выезжаем, По-моему, я, если не ошибаюсь, около 4 утра где-то сказали, всем, давай машины собирать, палат, неполадку, тент, ну все полностью собирать. Миномет начали загружать за саму машину. Потом ну, полная, полная сборка была. Всего, что у нас находилось, собрались. Потом Руслан Небесным говорил, одеваем, одеваем каски, бронежилеты, дружом, Бог прижет вот Что-то вот эти ну, слова запомнил я тогда. Как начал оготить наше слово, я начал увидеть, что оттуда выстрелы уже пошли. так вот Потом сзади взрослый перекрестный огонь потом. И в тот момент там ну, очень страшно стало я тогда. Я бы ну, к этому вот именно такой неожиданности я не был готов к этому. Как бы знал, осознал, что может быть такое, но ну, именно так вот резко и усиленно так бить ну, в нашу сторону. Я думаю, ну, как бы... тогда испуг, да, у меня испуг, ну, испугался тогда. Только когда я голову высунул, я услышал, что летят пули, начали свистеть. Вот тогда я понял, что начали бить с подсолнуха, который с моей стороны. Начал простреливать этот подсолнух. Потом жена задрожала, и мы съехали влево. Просто начали ехать по полю, а потом вообще остановились. Я начал кричать, почему мы стали, Серега Моряк начал говорить, что Игоря ранило, а потом он крикнул, что он умер. И после того я понял то, что, ну, я начал отстреливаться, я отстрелял в магазин. Механически просто выпрыгнул уже с машины, потому что понял, что нужно. Взял с машины муху одну, у меня было две мухи. Взял с собой муху, отбежал машину, подбежал к Игорю, и тогда я увидел, что Игорь мертвый. А потом меня начали, ну, как бы донбассовцы крикнули, Говорит, молодчик, стоишь, же, броня без тебя уедет. Я развернулся, вот тогда я включился. И я ну, начал отходить к дому. Все четко. Увидел, выстрелил, убил. Увидел, что ну, лег. Ну, к примеру, хочешь жить, должен выжить. Вже на ранок 30 серпня Україна оплакувала своїх вбитих та зниклих безвісти синів. Багатьох вже з тих, кому вдалося вижити, російські війська забрали у полон. В плен попали. До шести, по-моему, вечора. Ну, Мы в укрытии были, да, в доме находились, отстрел ввелся, ну, было потише, но все равно одиночные перестрелки были там, вот, как бы более-менее тише, ну, тихо было. Помню, что говорят, подъехал русский танк в нашу сторону, выстрелил. Он два-три раза так вот подъезжал, третий раз он уже до вверх был была поднята, белый флаг был вывешен. Потом, как бы сказали офицеров на переговоры, ну, после переговоров подошли ну, наши старшие, вот ребята, или, или, мы ну, решали, сдаемся, не сдаемся, потому, ну, так сказали, типа, или сдаемся, или их сейчас техника отводится, нас ну, землей смешают. Там. Вот. Потом, да, помню, просидели еще кое-кое кое время, вышли, помню, ну, с укрытия, с домов, нам показали в ту сторону, знали, что там русские стоят уже. И потом, помню, показали нам, типа, садимся в ту сторону, ну, где все остальные сидят, к затылку вот так вот сели все. И ждали, пока мы... Ну, ну, что дальше будет, ну, как бы... Нам дали раз забрать э, раненых. <кười> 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 <кười>. <кười>. Тогда мы все вместе, я, Вова, вот, Игорь Парамонов и другие сослужив, сослуживцы пошли забрать Женю Каханова. Второй раз пошли за ранеными. Не дошли, потому что, помню, началась стрельба. Вот нам сказали, обратно возвращаемся, идем, ну, Следим там, где мы сидели. После этого, помню, дождались ночи, потемнело. Подъехали русские КАМАЗы. В первую очередь тяжело отвезли. Вот. Груз 200. А потом только нас начали загружать тяжелые машины. Ну, потом мы ехали. Долго ехали, ну, нас возили петлями чтобы я не знаю, для чего ну, чтобы или запутались мы, или ну... раз мы обратно вернулись, ну, как бы, там внутри сидели много. Ну, забитый полностью камаз был. Тогда мы еще когда на при поворотах, когда ну, КамАЗ не переворачивался, прямо в смысле этого слова. туда, помню, поломали доски те, что ну, там где натягивается, и там машина переклоняется, все место начинают ну, падать, типа друг ну толканина вот это. Помню, холодно сильно было очень, позамерзали мы сильно. Ждали, когда солнышко встанет, чтобы погреться хотя как-то. Еды-то не было у нас. Помню, воду тоже тяжело раненым давали поначалу нам ну, как бы, сразу не попадала вода вот ели мы нас потом уже начали выводить за арбузами арбузы собирали это как еда и вместо воды было ну, как бы. кукурузу сухую ели были такие моменты да вера конечно была ну, как бы. сам себя настраивал ну, будет все хорошо все будет нормально хотя сам осознаю что могут и сейчас ну, не стать могут От самому, коли в плену були, ну, саме не знання, що буде далі з тобою. Ну, це теж сказати. Серед полонених був і Євген. Тяжко поранений в ногу. Чоловік майже добу провів на холоді, сподіваючись, що залишиться живим. Я дивився у Ну, але так вийшло, почався обстріл. І, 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 ну, я прийняв позицію лежа, щоб розстрілюватися, і в цей момент я зрозумів, що я. дуже раннего. Я сначала подумал, если честно, ногу оторвало, бы я поднял ногу, а у меня, вижу одно колено, но потом приподнял ногу, смотрю на раны действия. я закричал, что меня ранили, помогите, я кричал. Рядом были ребята, что они и помогали мне и штаны снимать, и бронежилет, так как подбежала мне сестра. Сделали мне перевязку. До этого был страх, но не такой страх. Но вот как после того, как меня ранили, что я оказался беспомощный, это уже потом страшно стало. То бишь, ты, получается, без помощи, ты ничего не можешь сделать, ну, физически ты уже так, нездоров. И да, действительно, у меня в этот момент я вспомнил про всю семью, про дочь. Вечером как-то быстро настал, время, сильно быстро пролетело, даже на то пролетело. Ну, а потом же раненых погрузили в КАМАЗы и... Мы, без понятия, нас катали целую ночь. Сначала там выкинут, потом там выкинут, потом загрузят. Но у меня нога была ранена. Я-то я ногу свою продерживал в КамАЗе, когда я лежал. А, а вот ребятах у них было еще тяжелее, у них были кости раздроблены. Это были большие крики ночью в КамАЗе. Как то утром мы оказались, нас привезли, не знаю куда. В общем, такая большая такая, как бы яма. Но туда загрузили всех раненых. Ну потом приехал Красный Крест. і до нас передали ранених красному хресту. Сьогодні, розповідаючи про ті страшні події, наші воїни неодмінно згадують і про своїх полеглих побратимів. Серед них і Кременчужани, які полеглими героями повертаються на рідну землю. Кременчук зустрічає своїх загиблих героїв. Люди виходять на вулиці, стають на коліна та тримають в руках державну символіку. Як нагадування, за що віддали життя мужні герої. Дехто плаче, інші стримують біль. Ми ж згадаємо про трюк загиблих героїв, яким, на жаль, не судилося вийти з Іловайського котла. Олексій Дриваль був люблячим батьком двох малолітніх дітей та коханим чоловіком. А іще вірним сином своєї країни, який, не вагаючись, став на захист її незалежності. Познайомилися 2 січня в Румнах Сумська область на вокзалі. Я їхала в Кремінчук, а вони верталися, їздили в гості в Суми до Рідних. І ми так, звичайно познайомилися. І з тих пір ми почали зустрічатися і поженилися ми 21 жовтня 2006 року. У 2007 році, 14 липня, з'явилася Іліна. У 2010 році, 5 грудня, народився Данька. Щасливий, дуже щасливий був. Коли приходив з роботи, вони підходили, папа, який ти нам гостинці приніс. Що ти нам смачного приніс? Морозиво, цукерки. по-разному. завжди щось у нього було. Мій папа герой України. Тепер я буду бачити його щодня. Він прийшов і сказав, що я, я буду йти. Я піду. Він ну, нічого не хотів слухати, нічого не хотів чути, що ні не треба, ні я піду і все. Він так вирішив. І з усіх хлопців, які з ним, з ним були, то він най, найдовше виходив на зв'язок. Найдовше. 28 числа він виходив на зв'язок. І мені здається, що він... 29-го щеса в 7 ранку дзвонив, сказав, що в мене все добре. Він питав, як діти, як сім'я, як вдома, що, що вони роблять, як вони в школу збираються в школу Еліна, в саді Данька ходить. А за, за себе в мене все добре, в мене все нормально. Він перестав виходити на зв'язок 29, го 30, го 31, оце в оці дні ми, ми розпочали дзвонити, шукати, узнавати якісь номера телефонів, щоб хоч кудись. І, і всі до вони, вони в тій частині вони знали, що вони він погиб. І казали, до, до останнього говорили, що він виходить з окруження. Я, я що він ще живий. Олексія було тяжко поранено, але він міг би вижити, якби вчасно отримав допомогу, згадують його бойові побратими. Та допомоги не було. Військовий помер від втрати крові, але пам'ять про нього завжди житиме в серцях товаришів. На жаль, у нього було ранення, але Ну, ще нормальний був. Якби. сознание все то. Когда второе ранение было, тогда прилетела или мина, или ну, мина, походу, прилетел то, что ну, его аж подкинуло тогда Лешу. Я проходил там, где раненые были, и Леша закричал. Ему так же кого ли укол, перевязали. А Леха спрашивал тогда, говорит, как там, говорит, нормально на, ну, на улице, что там происходит? Я говорю, да, говорит, нормально ну, как-нибудь пытался его успокоить, потому что, ну, я сам как бы целый, Самому, да, страшно было. Ну, говорю, все нормально, потому что он не переживал как-то. И так он был ранен. Это. Потом, потом, помню момент этот, когда начали с мина, мина ближе, ближе, ближе к дому начать прилетать. Телепава дом так, ну, по все трясет. А он говорит, Ты, а что это такое, говорит, по нам бьют, говорит. А я понимаю, да, что по нам вражеская мина прилетела, летит. А он укрылся, ну, я его укрыл, как-то получилось. Сам лег возле него рядышком. А он говорит, да не, говорю, то наши с миномета ну, Хотя там такое происходило, там взрыв, там бахает постоянно. Я сразу в дом залетел, и тогда Леша сказал, Леша, говорю, там так лупят, я, говорю, я каску твою возьму, я, говорю, я тебе ее отдам, это твоя каска. Потому что эту каску еще ну, передал монах, там, один человек. Мы, мы ценили эти каски, ну, какая разница. От я у нього взяв цю каску. І з тека я в, каски в плен попала. Я знаю, я зайшов в будинок, вийшов і Льоша це живим більше не видел. Юрій Дудка родом із Сумської області. Жив та працював у Кременчуці на сталеливарному та вагонобудівному заводах. На війну пішов разом з молодшим братом. Разом із братом з війни не повернувся. Мати Юрія та Володимира майже одночасно поховала обох синів. Дружина Юрія говорить, що відчувала біду, як могла відмовляла його йти до армії. Та Юрій був непохитний. Востаннє Юрія бачили живим на виході з Іловайська. Так вийшло, що Юра тоді, як він погиб, він пішов за машиною, ті, які залишилися ну, на полі, позагохли, позагохлі, що нам нужна була машина, ми збиралися виїжджати. Ну, І от вони вдвоє. Коля пошли к машине, так получилось, что по ним начали артиллерия работать. И мины прямо возле машины начали разрываться. Просто Юра как раз лежал с той стороны, там где мина упала. И Колю спасло это. Осколками Юру побило. И все. И Коля тогда прибежал и сказал, что Юра вроде нету. Так получилось, что он остался там под машиной. Я, Юра Дудка и Рома Дилер. Мы тоже так вот подружились, а втроем ходили столовую обычно, со столовой. До ранения где-то буквально минут за пять, как не ранило, подбежал Юра, у него с ушей и с ношей, и шла кровь. И он говорит, Рома Дилера, говорит, уже нет. Говорит, ну, снарядом вроде бы как его разорвало. Это буквально за пять минут, как меня ранили после ранения, как он меня обкладывал бронежилетом, в тот момент я увидел больше, где-то минут через 10-15, я уже его не видел. Кто-то из хлопцев сказал, что Юра Дудки уже нет. Спокойно вообще, спокойно уравновешенный парень. Был. Да, Юру Юра Дудку помню, тоже как только ну, забирали с военкомата. Я одно помню, когда он последний раз его в живых видел. Он помню, ну, пришел такой замученный, ну как замученный, замученный, уставший. Ну, да, Сів такою на, в одному кнаті там, де ми знаходилися, на табулетке. Он Ангор, пацани говорять, на нас танки є. Танки є. Антон Кирилов наймолодший з усіх загиблих в АТО Кременчужан. Юнакові на той час було лише 19 років. Служити країні він пішов ще до буремних подій на сході, бо з дитинства мріяв стати офіцером. Мій син. Антон народився 12 грудня 94 року в селі Піщаному Керменчуцького району, де ми на той час жили. Пішов в перший клас піщанської школи, і вже в третьому класі ми переїхали до міста Кременчука. Коли він навчався ще в училищі, в нього був кращий друг Ігор Ткаченко. Прийшли вдвох і сказали: Мама, ми будемо йти в армію. Хочемо, плануємо служити рік, а потім поступати в воєнне училище. Війни на той час ще як такової не було взагалі. Все одно я його довго не пускала, відмовляла. Ну, він сказав, ні, мам, я так вирішу, я хочу стати офіцером. Він мені все время телефонував і казав, мама, ми в частині. Тут палаточне містечко розбите, ми просто тут тренуємось. А насправді вони були в Луганську, на границі Луганської Росії, де була поставлена їм бойова задача, якщо будуть іти танки відбивати. Но він мені цього не казав. І до кінця я не знала. Це в останній день на день народження, ось він мені по телефону прислав таку. таку. Як я його не просила. Що не треба їхати туди. «Мама, я повинен. Ну він від'їхав, а 19... 19 серпня по приказу частини вони вибули на місце виконання бойової задачі. По дорозі він дуже рідко дзвонив десь раз в три дні. У мене досі в телефоні збереглася смс-ка остання, де він написав п'ять ранку, мама, не хвилюйся, все добре. Був дзвінок на День Незалежності України. Він позвонив буквально хвилинку, сказав, мама, тут танки російські. Кажу, синок, ну відходьте куди-небудь. Така, нема можливості. Ми тут в кільці. Оце він мені слова сказав. Оці 24-го. Останній дзвіночок був 27-го серпня, буквально декілька секунд. Сказав тільки, мама, я чула якийсь шум, стріляли там і все. Після того телефон вже був відключений. Сидів Антон за. Четвертою партою Антон взагалі товаришував з учнями класу, товариський був приємний в спілкуванні із дітьми, з вчителями. Вчився він непогано. З математики вчитель математики теж мав певні здібності до цього предмету. Ми плануємо встановити на цьому місці меморальну дошку Антонові, який дійсно виконав свій обов'язок. От і пам'ять про нього завжди буде зберігати школа номер 31 А ця меморальна дошка, яка тут буде, це буде нагадування всім випускникам, як потрібно навчатися, як потрібно і як потрібно захищати нашу батьківщину, щоб країна залишалася вільною і незалежною назавжди. Ми пам'ятаємо подвиг, який здійснили ці мужні герої за мир, незалежність та свободу нашої держави вони віддали найдорожче власне життя. Редакція нашої телекомпанії висловлює щире співчуття родинам загиблих. Ми віримо, герої не вмирають.